Друзі, схоже, марафон продовжується. І я не про телемарафон, і я про те, що різні європейські країни по черзі продовжують заявляти, будуть вони повертати українських чоловіків в Україну воювати чи не будуть. У цьому відео розглянемо чотири заяви чотирьох різних країн. Хтось із них зголошується підтримати рішення українського уряду, а хтось навпаки ні. Але про це дещо згодом, поки ж прошу вас підписатися на канал Ільїнойс, щоб не прогавити наші подальші відео. Ну і, звичайно, лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся. Отож, влаштовуйтеся зручніше, поїхали. У квітні 24-го року український уряд ухвалив рішення про те, що чоловіки віком від 18 до 60 років тимчасово не зможуть отримувати консульські послуги. Глава МЗС Дмитро Кулеба назвав це рішення справедливим. Доки одні чоловіки захищають Україну в окопах, інші сподіваються відсидітися на території інших країн, при цьому отримуючи українські послуги. Кулеба наголосив, що українці за кордоном не звільнені від своїх обов'язків, водночас про примусове повернення не мовиться. Державна секретарка з європейських справ Хорватії Андрія Метелко-Згомбіч розказала, чи буде Хорватія допомагати мобілізації українських чоловіків. Вона підтвердила, що Хорватія запропонувала притулок для українців, які втекли від російської агресії. Однак, за її словами, саме український уряд має вирішити, як боротися із цією проблемою. Тепер це дійсно справа України – вирішувати, яким чином посилити вербування до армії осіб, які зараз перебувають за межами країни, сказала Андрея Метелко-Згомбіч. Тобто позицію Хорватії почекати, що вирішить український уряд, ну а далі приймати вже більш явне рішення. Йдемо далі. Державна секретарка МЗС Румунії Даніела Григоре Готман також зазначила, що її країна не зможе допомогти українському уряду в цьому питанні. Тут, як ми бачимо, позиція більш чітка. Ми не будемо брати участь у цій призовній кампанії, як ми вже згадували, тому що це рішення українського уряду і громадян, які є біженцями в нашій країні, приєднуватися чи ні до війни, заявила вона. Тобто попередньо, як ми бачимо із заяви високопосадовиці, Румунія у цьому брати участь не буде. Йдемо далі. У Литві заговорили про можливість повернення військовозобов'язаних українців додому. Старший радник президента Литви з питань національної безпеки Кестутіс Будріс заявив, що його країна могла б допомогти Україні з поверненням додому чоловіків призовного віку. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Делфі. Однак він вважає, що ефективність повернення українських чоловіків додому буде залежати від тих політичних рішень щодо цього питання, які будуть прийматися на регіональному рівні. Зацитую, такою мірою і в тому вигляді, в якому Україна вважатиме це за необхідне, ми, звичайно, будемо з ними розмовляти і допомагати в реалізації. Це навіть не обговорюється, як і щодо інших потреб України, заявив він.
На його думку, рішення щодо українських чоловіків має бути прийнятим на міждержавному рівні. Знову цитата: «Якщо ми запровадимо суворіші умови проживання та роботи в Литві для громадян України, які ухиляються від зобов'язань в Україні, і якщо вони зможуть переїхати до сусідньої країни, і там такого режиму не буде, то наскільки це буде ефективно? Це буде скоріше імітація», пояснив Кестутіс Будріс. Отже, Литва загалом не проти допомогти Україні, але теж чекає на рішення від українського уряду. І в Естонії відповіли, чи депортують українських чоловіків. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що його уряд не планує вживати окремих заходів щодо повернення українських військовозобов'язаних чоловіків додому. Про це він повідомив під час Ради закордонних справ ЄС. Цахкна зазначив, що рішення не видавати паспорти для чоловіків призовного віку – це внутрішнє питання України. Зацитую: «Ми також зустрічалися з президентом Володимиром Зеленським під час його візиту до Естонії. Тож, за законом, ці чоловіки повинні йти і служити країні. Але президент Зеленський також сказав, що якщо вони не їдуть, вони просто повинні підтримати Україну», сказав Цахкна. Він додав, що Естонія не планує депортувати таких людей або вживати особливих заходів щодо їхнього повернення. «Зараз у нас в Естонії немає такої дискусії», сказав він. Отже, Естонія, принаймні поки що, нічого робити не збирається. Як буде ситуація змінюватися? Які рішення будуть приймати ті чи інші країни і загалом за актуальними новинами для українців за кордоном слідкуємо тут, на каналі Ільїнойс. Хочете з нами, будь ласка, приєднуйтеся, підписуйтеся. Ну і тепер з чистою совістю поставте, будь ласка, лайк цьому відео, тому що я вірю, що воно було для вас корисним. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наших наступних відео.